Всім привіт! Розпаковка чек на 53 злотих. Орієнтовно 500 гривень. Ну, якось, ну, дуже, дуже скудненько. Скудненько так. Акція сьогодні на окорочка. Взяла 4 окорочка, вийшло 11 злотих. Так, трошки цукерок взяла. Так, цукерки 40 злотих кілограм, там буквально 200 чи 300 грам, але дуже смачні, вони з'являються тільки перед різдвяними святами. Люблю. Ананасик сьогодні по скидці 3 чи 4 злотих. Одну свічку мені потрібно там для певних справ. Сир і шинка по 200 грам, кілограм мандаринів, хлібчик, дві помідорки і 3 круасана. Теж на скидці, до речі, помідори на скидці, круасани теж, вони зазвичай 2 з чимось, сьогодні злотий. Тобто беру дитині в школу. Люди, 500 гривень. А як у людини зарплата 7-10 тисяч, і це взагалі, ну, це нічого. Це мені потрібно ще йти в магазин якусь, можливо, крупи, вермішелі докупити, картоплі. Дивіться, картоплі нема, цибулі, моркви, ну, такого, овочів, дві помідорки. Що з цінами? Що з цінами? Що з зарплатами? Як вижити? Ну, ось так. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.